Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 24 лютого 2025 року. Ну що, дуже довго не включався. Дуже багато було зроблено зимою роботи, про яку я пізніше трішки покажу, розкажу, що і як. А сьогодні ми будемо вносити добриво на нашу пшеничку. Розкажу про особливості цьогорічного внесення добрива, тому погнали. Починаємо ми, звичайно, з того, що попробуємо завести наші трактора. Не то, що вони в нас щось там не заводяться. Просто є такий прикол, як літня солярка. В цьому році я стикнувся. Стикнувся в цьому році з такою штукою. Зараз 7 година ранку. Так, ну що, попробуємо, щоб усе робило. Порядок, завівся. Одного трактора завели. Попробуємо завести ще й другого трактора. Без підігріву, в принципі, до 10 градусів морозу він заводиться. Зараз у нас градусів 9 показує. Так, побачимо, що цей дракон нам вийде зараз, та должен завести без питань. Порядок, завівся. Отакий сьогодні гарний ранок. Така оранка, бачите, трішки сніжку. Взагалі, що по ситуації в нашому регіоні, можу сказати. В нашому регіоні минулий тиждень активно вносили холдинг, і деякі фермера вносили вже добриво. Значить, які особливості цьогорічного внесення? Якби ще й рано, 9 градусів морозу. Треба внести в самий останній момент, щоб, якщо ми вносимо селітру, наприклад, потрібно внести в самий останній момент, щоб пшениця відразу почала брати нітратну форму азоту і відновила свою вегетацію. Але є такий фактор, як волога. Можете бачити, зверху ґрунт 2 см геть сухий. Що на пшениці, що на оранці. Геть сухих 2 см ґрунту, вологи немає.
Тому фішка цьогорічного внесення в тому, що всі вносять раніше, щоб пішла, щоб на сніжок. У день буде плюс 4 передають сьогодні. Це все діло розтане. Вчора було 0, раніше були морози. Буде плюс 4, сніжок буде розставати, і це все буде впитуватися в ґрунт, вологи особливої нема, це все не буде промиватися особливо. Тому такі особливості цьогорічного внесення. Треба вносити по снігу. Скільки тут того снігу? 2 см чи 3? 2 чи 3 см сніжку. Тому такі цьогорічні особливості внесення добрив. Такий гарний ранок. 7 година. Будемо ми вносити аміачну селітру. Найдешевше, як на мене, внести аміачну селітру. Сульфат амонію було б круто, але це дуже, дуже, в принципі, дорого. Бачив, там люди вносили і у грудні, вносили це все діло. І вносили у січні. Хто, коротше, коли хотів, тоді вносив. Хтось каже, взагалі я буду тільки сівалкою кормити, не буду вкладати ту пшеницю. Ну, ми плануємо технологічну карту, я таку заклав. Буде десь кілограм по 130-140 аміачної селітри по мерзлоталому ґрунту. І скільки в нас вийде сівалкою кинути карбамідом, ще підкормити прикоренево. Дуже мені в тому році сподобалося. Ситуація така, що вологи банально немає. Немає вологи. Немає вологи. Сніжок ще трохи є. То, в принципі, будемо на сніжок ми і вносити. Шаманив я активно цією зимою над оцим трактором. Багато зробив, чесно скажу, роботи. Цілу зиму колупався з ним. Багато зробив і тих речей, яких не видно. Сальники, пильники, повимивав усе гарно. Все переробив, гідравліку трохи переробив, охолодження масла переробив. Все воно займає дуже і дуже багато часу, але його не видно. Бачите, трошки гідравліку переробив. Ще не встиг доробити, учора склав побистру, батько каже, давай вносить. У мене особливо не було часу думати, роздумувати над цим ділом. Так що так, на бистру руку склав усе. Будемо сьогодні вносити.
Аміачну селітру будемо пхати. Закупили ми добрива і карбамід є, в принципі. Карбамід буде на кукурудзу. Ще було закуплено під соняшник отакого добрива. Є така думка також його вкинути, тому слідкуйте за відео, добриво цікаве. Для мене особисто нове, до такої компанії, з таким ось складом. Під соняшник купували. Цей рік, мабуть, буде дуже особливим, вологи особливо немає, тому будемо старатися як можна раніше це все кинути у землю чи приробити відразу. Побачимо. Зараз будемо вносити. Набрав я дві каністри солярки. Учора наточив чисто з бочки, без фільтра, без нічого. Дуже сильно проблема із цією літньою соляркою. Раніше ми купували ще десь зимою солярку, раніше комбайна у нас не було. Наточив солярки, щоб було тепло. Зараз зальємо і поїдемо на поле вже. Підчепили прицепа, виїхали, доїжджаємо до поля. Ось бачите, люди вже поносили, на камері не видно, а мені видно гарно сліди. Вон там сліди є. Багато хто вже повносив. Вон сліди є. Ми будемо вносити. Ну а що його вже вкинемо, воно там особо не промиється. Хоча я вважаю, що це недостатньо правильно. Хоча по-правильному, якщо робити, то... Якщо по-правильному робити, то в нас взагалі вологи немає стільки. Що ж, як за 25 рік випало 20 мм вологи. 20 із лишнім. Що тут можна казати? Січень і лютий були сухі, теплі, снігу особливо не було. Оце і в мене ось це поле. Це поле ЛНЗ. Вони вон порозкидали, колії є. Оце і в мене теж оце 50 метрів під посадкою. Теж таке саме, там де ячмінь озимий. Там також таке саме. Ну зараз все побачимо. Ось ми під'їжджаємо до нашого поля. Поле ЛНЗ. І моє поле. Ось можете бачити 50 метрів від краю під дорогою. Геть снігу немає.
Тут зазвичай кращі врожаї, ну не знаю. Моя теорія особиста така, що ще це все діло розтане. Мороз дуже висушив, снігу особливо не було, це все діло ще розтане, те, що там під краєм. І тоді там можна буде ще внести, в принципі. Воно буде віддавати, земля мерзла там всередині, зверху 2 см сухого ґрунту. Всередині ґрунт промерз гарно. І тоді, як буде оттепель, воно просто вологу підтягне і все. Їдемо на історико-культурну цінність, землю, яку не можна сіяти. 2 гектари посеред поля. Там будемо грузитися. Така в нас пшениця, нічого тут особливо не видно, бо це тут пшениця, яка посіяна була наша по соняшнику, а вон там по сої. Артист, перша репродукція. Дуже добре, все в сніжку. Все в сніжку, це дуже хорошо. Так, де ми тут дорогу будемо катати? Десь отакого тут. Отут дорогу так прокатаємо. Все в сніжку дуже гарно. Так і будемо вносити, бо ждать нема куди. Вчора був 0. Сьогодні буде 4 градуса за прогнозами. Які гарні бур'яни в мене тут ростуть прямо. Прям дуже гарні. <clears throat> Косив. І косив, і що йому не робив. Так, будемо грузитися. Батько із добривом. Мішок впав, ну нічого. Зараз будемо грузитися. Зачепили бігбега, розрізали отвір. Дирку тут, мабуть, треба казати, це ж не техніка. Висипаємо, загружаємо. Висипаємо добриво. Батько хотів зекономить, не так багато різать, бо він любить ще їх зашивати, ці мішки. Ну, філософія старих людей такова, їм усе надо. Вони економні, їм усе надо. Да, пап?
Життя вчило так. То я не зекономиш, то
Пап, ну ми ж не совку, що ти в магазині береш те, що є, а не те, що тобі надо.
Да.
Ми ж не в 90-х. Чи які це були 2000-ні?
Ну да. Та да. І 90, і 2000-ні, і до того.
Брав до Жигуля те, що треба.
Да.
Те, що є, а не те.
При радянській владі брали те, що було, а не те, що треба.
Те, що було. Бачите, як дурна привичка запоминається.
Купляли те, що було.
Пап, я б його розпоров просто так повністю і все.
Так що там висидиться.
Немає слів. Я ще так довго не загружався.
Ну да, отако. Як ти хочеш, там щось там. Зараз висидиться, та і все.
О, оце воно. І так, народ, слава Богу, ми загрузилися вже. Зараз я вам покажу один із мінусів сидіння Грамер, так, десь 12 метрів. Будемо брати із запасом, щоб на чуже не кидати, дороге задоволення. Десь отако будемо брати. Не знаю, скільки тут. <clears throat> Один із мінусів: не можна включити ось це щеплення на ВОМ. І ВОМ нормально включити. То я подвигаю сидіння, протягую, включаю, легенько включається тоді. І все. І воно крутиться. Ну і погнали тоді. Так, я їжджу по рядочках собі акуратненько. Навігатор. Вже гектар 30 соток накидав. Це в нас у березі тут така ситуація. Сніжок. Красота просто. Ну, як зима, знаєте. Як кінець зими. Помітив я тільки що приїжджав по поля ЛНЗ. Щось я не засняв. От вони розкидали добриво, і в них уже менше снігу. Видно, що добриво тягне вологу. І сніжок розтає потихеньку. Сніжок потихеньку розтає. Так що у нас теж тут сніжок. Будемо надіятися, що у нас все вийде. Потихеньку спочатку периметр обходжу, а потім піду на гони.
На края не сильно закидаю. Немає чого там закидати, отаку ось розворот роблю собі та й все. Трошки газу. Цифра в мене 9 виставив, а в тому році за себе зазнімав у кінці відео, що цифра 9 130 кг, 12-13 км за годину швидкість. Так я виставив 9 і трошки, щоб на всю селітру було якби. Щоб на всю селітру розкидати. Так собі печемо. 9 і трошки виставив. Так, йдемо коло границі. Такі в нас краєвиди Черкащини. І так, народ, викидав я одну тонну, там може трохи осталося. Коротше, розкидав 7,5 гектар. Це виходить десь по 133 кіла. Ну, десь так, як ми й хотіли. Батько переживає, чи добрива хватить. Я думаю, як не хватить, то ще поїдемо візьмемо. Це вже такий вопрос. Таке питання. Каже батько, що там, де в сніг попало, то зразу розтало добриво. Там, де в сніг. А він там ходив, видивлявся. Казав, перекриття нормальне. А там, де попало на землю, то лежить. Де на землі, то лежить. Ну, що казати, будемо надіятися, що все буде добре. Я думаю, що все буде хорошо. Їдемо опять на загрузку, отак я їжджу по навігатору. Може, малесеньке там перекриття якесь. Це так. Всипаємо другий мішок. Черкаська селітра така у нас. Дивимося, якщо трошки не хватить, то ще, мабуть, поїду та візьму. Це вже такий вопрос. По центру сиплю. Отакож. Лійка у нас із наставками, то вона тут влазить без питань, то на селітрі. То на карбаміду теж, в тому году я батькові проспорив. 100 гривень віддав. Все влазить. Питань немає. Селітра хороша, високої якості бачу. Немає ні одної грудочки. Ні одної. Свіжа.
Бомба. Викидав я все добриво. Лишилося розкидати десь під посадкою, там десь гектар. І ще там трошки горішок. Сталася така ось ситуація. Лопнув цепок. Як зазвичай я мажу переробкою. Ну, проблема, мабуть, не у змазці, а проблема в тому, що ми мили цього оприскувача, цього розкидача. Не можна мити таку техніку. Бачу я, що там воно і підшипничок полетів. Але, мабуть, він ще докрутить, ось воно крутиться ще. Мабуть, він ще докрутить своє, свій гектар докрутить, а тоді ми його візьмемо і поміняємо. А цепка зараз поміняємо, може ввечері поїду докидаю. А може і зараз докидаю. Цепочок — це привід ось від, воно зірочка від редуктора. І привід на катушку, на ворошилку похоже. Похоже, привід на ворошилку. В принципі, може, можна було б і без ворошилки докидати. Щось я не смикнув на полі. Ну, коротше, зараз будемо міняти. Коротше, тільки що з батьком попробували. Все крутиться, все вертиться, добриво сипеться, це просто ворошилка в нас не робить, бо може той цепок там уже давно висів. Добриво у нас хороше, сипуче. <clears throat> Та й в тому була проблема. Вирішено було, зараз докидаємо, наберемо, начерпаємо. Пап, зараз. Начерпаємо відрами зараз добрива, накидаємо. Та вкинемо його сюди, та я прийду викидаю, та й усе. Та закриємо цей вопрос.
Нагрузили ми добрива. Приїхав я, розкидав усе під посадкою. Вже все, що лишилося. Розкидаю по діагоналі, ну так проїду, щоб все вичистилося. Чую по звуку, що вже нічого, мабуть, немає там. Будемо вертатися до дороги. Ось такі справи. Розкидання добрива закінчено.
Ось так, народ, провів я цей процес. Ось можете бачити, відтаює ґрунт, підтягує вологу наверх. Зверху у нас селітра лежить, ось це мій озимий ячмінь такий. Розкидали йому морози прикурить. Звісно, морози без снігу — це не дуже хорошо. Ось можемо бачити, на снігу яскраво видно, що летіло добриво.
Не видно тут сліду, ну воно розтане, воно все піде в ґрунт. Все розкидав, все зробив, тут ось видно. Коротше, все буде путем, все буде хорошо. Може, можна було і пізніше зробити, але настояли мені. Зробили, то зробили. Да. Це така ситуація. Тому, народ, я всім дякую за перегляд. Далі будуть відео, далі весна. Скоро зніму відео, чим я там займався цілу зиму. Може, комусь цікаво буде. З якими я проблемами стикнувся в МТЗ за 6,5 тисяч годин. Оце такі справи. Тому працюємо далі. Всім удачі!